Прошу, кожен або віршик дитинка має розказати, або пісеньку заспівати. Хто перший? Хто самий Ігор? Е, активніший?
Дарунки роздає, він за ними хоче плати, лиш як то велить постой, батьку, маті шанувати, рідну церкву і народ.
О, дякую. Так, подарунок Микола, від Миколая, подаруночок для Ігорка. Так, хто тепер другий буде розказувати? Прошу, так. Гарно. Все для Христинки від Миколая подарунок.
Де подарунок получиш?
Так, хто другий? Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай. Помагай, Миколай, Миколай. Так, давайте по одному підходьте подарунку. Настя, давай. Так, давайте, дітки, підходьте.
А старші віршики, молитву. Віршик до Святого Миколая. Тікати. Тікати ні.
Так, ви тепер беріть.
Дякую. Це все, так?
Так, хто ти, що діти не знаю, бо вже потім, потім.
Дякую. Закину.
Так, Маришак взяла, так? Оленко взяла. Лежача у нас таких є, дев'ять лежачих дітей, які ми їздимо до них додому. Всі отримали. То для, ти для Уляни будеш брати. Для сестрички будеш брати. Бери. Степаня дай. Так, а тепер діти попросимо, щоб дітки всі фотографувалися, під ялиночку фотографувалися всіх дітей. Що, що? Так, салатки всі можна.
Милі мої діти, радий зустрічі з вами. Я бажаю, щоб ви усі були чемними в цьому році, щоб з усіма жили в мирі, щоб рідних друзів вірно ви любили, щоб допомагали хворим і старим, щоб іграшок у цей рік ви досить мали, щоб від зла тікали, добро любили, щоб були всі здорові. І бажаю всім щастя у навчанні та успіхів.